Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами. Ти мій бідний, зів'ялий квіте. Легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу, минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер мого серця, як сії пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідборонно нагадують вони мені про те, що моє серце віщує, і чому я вірити не хочу, не можу. Мій друже, любий мій друже, створений для мене. Як можна, щоб я жила сама? Тепер, коли я знаю інше життя? О, я знала ще інше життя, повне якогось різкого, пройнятого жалем і тугою щастя, що палило мене і мучило, і заставляло заламувати руки і битись, битись об землю в дикому бажанні згинути, зникнути з усього світу, де щастя і горе так божевільно сплелись. А потім і щастя, і горе обірвались так раптом, як дитяче ридання. І я побачила тебе. Я бачила тебе і раніше, але не так прозоро. А тепер я пішла до тебе всею душею, як сплакана дитина іде в обійми того, хто її жалує. Все нічого, що ти не обіймав мене ніколи. Все нічого, що між нами не було і спогаду про поцілунки. Я піду до тебе з найщільніших обіймів, від найсолодших поцілунків. Тільки з тобою я не сама, тільки з тобою я не на чужині. Тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе. Все, що мене томить, все, що мене мучить, я знаю, ти здіймеш своєю тонкою тремтячою рукою. Вона тремтить, як струна. Все, що тьмарить мені душу, ти проженеш променем твоїх блискучих очей. Ох, як у тривких до життя людей таких очей не буває. Це очі з іншої країни. Мій друже, мій друже, нащо твої листи так пахнуть зів'ялими трояндами? Мій друже, мій друже, чому ж я не можу, коли так, облити рук твоїх, рук твоїх, що мов струни тремтять своїми гарячими слізьми? Мій друже, мій друже, невже я одинока згину? Візьми мене з собою, і нехай над нами в'януть білі троянди. Візьми мене з собою.
Ти, може, маєш яку іншу мрію, де мене немає? О, дорогий мій, я створю тобі світ, новий світ нової мрії. Я ж для тебе почала нову мрію життя. Я для тебе вмерла і воскресла. Візьми мене з собою, я так боюся жити. Ціною нових молодощів і то я не хочу життя. Візьми, візьми мене з собою, ми підемо тихо, посеред цілого лісу мрій і згубимось обоє помалу, вдалині. А на тім місці, де ми були в житті, нехай троянди в'януть, в'януть і пахнуть, як твої любі листи, мій друже. Крізь темряву у простір я простягаю руки до тебе. Візьми, візьми мене з собою, це буде мій порятунок. Рятуй мене, любий! І нехай в'януть білі і рожеві, червоні і блакитні троянди.
Коли прийшла до мене у вісні, поглянув твої очі я ясні, твої тонкі уста і неземна краса у сні мене із розуму звели. Кохана, ну де тебе знайти, моя кохана? Любове ти моя, така жадана, у сні, де ти прийшла, не відпущу тебе, бо ти моя.
І кожну ніч приходить знов цей сон, в якому ти стоїш біля ікон. У Бога просиш ти сльозами на очах мене зустріти у житті, а не у снах. Коханий, ну де тебе знайти, о мій коханий, любов моя, о мій такий жаданий. У сні побачила, не відпущу тебе, бо я твоя.
Коханий,
Кохана, ну де тебе знайти?
О, мій коханий, любов моя, о, мій такий жаданий.
Кохана, У сні, де ти прийшла,
Не відпущу тебе ніколи я. Коханий, ну де тебе знайти, о, мій коханий, любов моя, о, мій такий жаданий.
кохана, кохана, У сні, де ти прийшла,
Не відпущу тебе ніколи я, бо я твоя.